Вірш Наталі Баклай, сонет шостий, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай, сонет шостий. І слугували Польщам та Московії, і все гадали, хто з них старший брат. На що ж нам, Україно, стільки втрат було тоді в твоїй гіркій історії? Хіба не за майбутнє висів Байда? Хіба Мазепа гіршого хотів? Хіба Калниш на Соловках зітлів за те, щоб Україна пасла задніх? Чи Січ згоріла, чи сама Вкраїна, що душі українців, як руїна, покриті таїною та у споминах? І згадується все не зовсім гоже, чи ми такі, що краще не можем, чи ти, Вкраїно, Господу оскомина?
Вірш Наталі Баклай, сонет шостий, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!